Про наш прапор. На одній з вулиць американського міста Нью-Йорка височіє будинок Організації Об'єднаних Націй. Так представники майже всіх країн світу обмірковують, як людям жити в дружбі, злагоді й мирі. Перед будинком на високих флагштоках розмаїття прапорів. Між ними гордо майорить на, на вітрі синьо-жовтий стяг України. Що ж таке прапор? Це основний символ держави. Де б не був наш прапор: на кормі корабля, на борту літака, на машині українського дипломата, на будинку Верховної Ради України, зображений на військовій формі чи на твоїй панамці. Скрізь і всюди він засвідчує: тут присутня Україна, тут її громадяни. Як і коли з'явилися прапори? Спершу це взагалі могла бути звичайнісінька гілка дерева, жмут трави чи волосінь із, хво... із кінського хвоста. Згодом почали з'являтися розшиті нитками стяги та хоругви. Без них не відбувався жодний військовий похід. Прапори піднімали й над бойовими дружинами князів Русі України.